Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Малята, скажіть, які дерева в парку? Високі чи низенькі? Скільки їх? А де лежать листочки? Зверху чи знизу? Осінь розфарбувала листочки в різні кольори. Якого кольору цей листочок? А ось цей? А цей листочок? Листочки бувають різні, великі і маленькі. Знайдіть всі великі листочки. А ще осінь принесла нам фігури. Яка це фігура, малята, пригадайте? Це квадрат. А ось це яка фігура? Це круг. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник, має тільки три кути. Звуть його трикутник. Розгляньте трикутник уважно. У нього є три сторони, а також він має ще три кути. Саме тому його й називають трикутник. Що є у трикутника? Скільки він має сторін? Скільки кутів? Дітки, давайте пограємо. Знайдіть всі квадрати. А тепер всі трикутники. Знайдіть всі кружечки. Молодці, друзі! Подивіться, хто до нас завітав. Це ж лісові звірята, ведмедик, зайчик і їжачок. У кожного з них є будиночок в формі геометричної фігури. Як ви вважаєте, де чий будиночок? Який будиночок у їжачка? Круг. А у зайчика? Трикутник. Ведмедика? Квадрат. Діти, що це осінь заховала під кружечком? Та це ж частини доби – ранок, день, вечір і ніч. Давайте пограємо в гру. Розгляньте малюнки і визначте, яка це частина доби.
Молодці, малята, гарно попрацювали. До нових зустрічей!